Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза.
22 червня 1941 року Чернігів, як і вся країна, з тривогою зустрів повідомлення про початок війни з нацистською Німеччиною. На підприємствах відбуваються мітинги. У місті починається масова мобілізація військовозобов'язаних чоловіків на фронт. Біля військкоматів шикуються черги. В кінці червня 41-го в небі над Черніговом з'являються поодинокі німецькі юнкерси. Їхньою ціллю став вокзал, залізничний вузол та приміські аеродроми. Важливі об'єкти у місті прикривала зенітна артилерія. В небі ворожих бомбардувальників зустрічали винищувачі місцевої школи пілотів. Спочатку війна для чернігівців здавалася чимось далеким і навіть цікавим. Втім, унаслідок стрімкого наступу німців Чернігів швидко наповнюється біженцями та військовими шпиталями з пораненими. Гітлерівці несамовито рвуться до столиці України. Наприкінці липня міські околиці починають укріплювати системою захисних споруд. Стає зрозумілим: Чернігів готують до оборони. З наближенням лінії фронту у місті починає наростати психологічна напруга та панічні настрої. Останні підсилюються ще й через масову евакуацію підприємств та населення. Доля Чернігова залежала від загального перебігу подій на фронті. В липні 1941-го з великими втратами німці оволоділи Смоленськом. Втім, на берегах Дніпра триває відчайдушна битва за Київ. Українська столиця не здається. З огляду на це Гітлер наказує частину військ групи армій «Центр» через Білорусь направити в Україну для знищення підрозділів Червоної армії під Києвом. У бік Чернігівщини з півночі розвертаються танкова армада генерал-полковника Гейнца Гудеріана та друга польова армія генерала Максиміліана фон Вайкса. Останньому доручено взяти Чернігів.
Барон Максиміліан фон Вайкс, кадровий військовий. Армійську службу розпочав з 1902 року. За участь у Першій світовій війні нагороджений двома залізними хрестами. Після 18-го року продовжував офіцерську кар'єру в армії Веймарської республіки та Третього рейху. В 33-му році дослужився до звання генерал-майора. З жовтня 39-го командує Другою німецькою армією. За французьку кампанію підвищений у званні до генерал-полковника. Під час вторгнення до СРСР командував Другою польовою армією в складі групи армій «Центр». В травні 45-го взятий в полон американцями. Допитаний на Нюрнбергському процесі, але засуджений не був.
На шляху гітлерівців перед Черніговом стає П'ята радянська армія. Вздовж Дніпра та Десни вона прикриває правий фланг Південно-Західного фронту.
З директиви номер 33 Верховного командування Вермахту від 19 липня 41-го року. Активні дії та свобода маневру північного флангу групи армій «Південь» сковані укріпленнями Києва та діями в нашому тилу військ 5-ї радянської армії. Повний розгром 5-ї армії супротивника може бути швидше за все здійснений шляхом наступу в тісній взаємодії військ південного флангу групи армій «Центр» та північного флангу групи армій «Південь».
Для удару з півночі по військам Південно-Західного фронту німці мусили суттєво послабити свій наступ на Москву. Але з ходу взяти Чернігів і замкнути кільце оточення київського котла загарбникам не вдалося. Гітлера не на жарт розлютила вміло поставлена оборона П'ятої армії під командуванням генерала Михайла Потапова.
Михайло Потапов, кадровий військовий, в Червоній армії з 1920 року. У міжвоєнний період служив у кавалерії та командував механізованими частинами РСЧА. В 39-му році брав участь у переможних боях з японцями в районі річки Хасан. За це нагороджений орденом бойового червоного прапора та підвищений у званні до генерал-майора танкових військ. З січня 41-го командувач 5-ю армією Київського особливого військового округу, організатор оборони Чернігова. 20 вересня 41-го, пробиваючись з оточення, вступив у рукопашну сутичку з німцями. Отримав важке поранення і потрапив у полон. В квітні 45-го був звільнений американцями з концтабору Мосбург. За винятковий героїзм, проявлений у 41-му, Михайла Потапова одразу після війни поновили в кадрах радянської армії.
В серпні 41-го фронт упритул наблизився до стародавнього міста на Десні. Із заходу та півночі його гаряче дихання було все відчутнішим. В обласному центрі почали ширитися невтішні звістки, буцімто ворог збирається бомбити Чернігів. Називалася навіть дата бомбардування – субота, 23 серпня. Під вечір цього дня зловісні чутки таки справдилися.
За першими літаками йшла друга хвиля, за нею третя і четверта. Під час авіанальотів на Чернігів німецькі пілоти сумнозвісного легіону «Кондор» застосували проти мирного міста свою фірмову тактику так званих килимових бомбардувань. Це коли вибухи авіабомб були настільки щільними, що пілотам Люфтваффе з неба здавалося, ніби під ними розстилається пухнастий килим. За 3 доби з 23 по 25 серпня фашистські стерв'ятники майже зрівняли з землею історичний центр одного з найстаріших міст Європи. Сім древніх храмів періоду Київської Русі та Козаччини згоріли або були пошкоджені. Найдраматичнішою стала пожежа красуні Катерининської церкви. На валу були розбомблені будинки історичного музею, архіву та міськкому партії, колишнього будинку дворянських зібрань. У топографії міста з'являється нове визначення – зона суцільних руйнувань. Будинки чернігівських вулиць та нашвидкоруч обладнані бомбосховища стали могилами для сотень людей. Поряд з місцевими мешканцями жертвами ставали й біженці, які переповнили місто. Безперервні вибухи, хмари вогню, диму та пилу, палаючі руїни, трупи загиблих, страх живих та страждання поранених – все це змішалося у суцільний жах.
Микола Попудренко в 41-му році обіймав посаду третього секретаря Чернігівського обкому партії. Готував кадри для боротьби в тилу ворога. Після окупації Чернігова німецькими військами на чолі групи партійних функціонерів розгорнув бойову діяльність в північних лісах Чернігівської області. Організатор Чернігівського обласного партизанського загону. Загинув у бою з окупантами 6 липня 43-го в Злиньківських лісах Брянської області. Похований в центрі Чернігова.
23 серпня 41-го Микола Попудренко завів щоденник.
Будем считать это дневник. Начали бомбить Чернигов. Всю ночь был в городе. Кроме коллектива исполкома во главе с Костюченко, никто не тушил пожаров. От одной бомбы милиция и НКВД бросили свое здание, много оружия, боеприпасов. Стоило мне трудов, чтобы заставить их эвакуировать горящие магазины и склады. 24 августа вся милиция и НКВД выехали из города, бросили город на призволяще.
У перервах між бомбардуваннями вулиці швидко наповнювалися людьми. Хтось поспіхом намагався покинути місто, а дехто кинувся одразу шукати собі поживу у покинутих, але ще цілих будівлях.
З радіограми члена військової ради Південно-Західного фронту Михайла Бурмистренка до секретаря ЦКПБУ Микити Хрущова. Нещодавно я був у Чернігові, коли їхав у розташування 5-ї армії. Чернігів згорів майже повністю.
Під час бомбардування міська чернігівська влада у паніці втекла, кинувши місто. Голова міської ради сам втік до Харкова і наказав кинути місто загонам ППО та іншим працівникам. Чернігівський обком ухвалив рішення видати цього типа суду трибуналу. Військовий трибунал виніс вирок – розстріл.
Бомбардування 23-25 серпня 41-го року стало однією з найбільших трагедій в історії Чернігова. Втім, не так сталося, як гадалося. Радянські частини півколом окопалися на підступах до міста. Безпосередньо Чернігів прикривав 15-й стрілецький корпус генерала Кирила Москаленка.
Кирило Москаленко. Кадровий військовий. Службу в Червоній армії розпочав з 1920 року. Учасник громадянської війни. У міжвоєнний період командував кінно-артилерійськими частинами РСЧА. За радянсько-фінську кампанію нагороджений орденом бойового червоного прапора та підвищений у званні до генерал-майора. Автор оригінальної тактики ведення артилерійського бою. Протягом першого місяця війни його гармати прямим наведенням знищили близько 300 ворожих танків. Учасник оборони Чернігова. Двічі Герой Радянського Союзу.
Безперервні бої на околицях міста тривали з кінця серпня. Сили сторін були явно нерівні. В радянських частинах не вистачало солдат та боєприпасів. Там, де мало бути 100 чоловік, залишалося по 20. Тим не менш, після 2 тижнів оборони німці припинили безуспішні лобові атаки на Чернігів і почали форсувати Десну в районах Улянівки та Шестовиці. Виникла пряма загроза блокади.
Зі щоденника німецького унтер-офіцера Ойгена Зайбольда. Близько четвертої ранку перейшли ріку Десна неподалік Чернігова. Бачимо чисті береги. Цьому всьому протистоять спалені будинки. Перед моїм поглядом постали чотирьохповерхові споруди. Частина з них абсолютно нові, однак усі будинки зруйновані. З'єднання СС разом з нами, піхотою та артилерією мають просуватися на північ.
Генерал Михайло Потапов, розуміючи катастрофічність ситуації, попросить дозволу на відступ. Натомість отримує наказ кинути ворога в Десну і втримати обласний центр будь-якою ціною. 8 вересня німецькі війська замкнули кільце оточення під селом Шестовиця. Через день генерал Москаленко отримує дозвіл на відступ. Корпусу наказано рухатися до єдиної утриманої червоноармійцями понтонної переправи нижче Шестовиці. В бою під Шестовицею протягом кількох годин загинуло близько 1500 радянських воїнів. І ще близько тисячі потрапили в полон.
Генерал Москаленко з рештками вцілілих червоноармійців повертається до Чернігова. В ніч на 10 вересня йому вдається перепливти Десну неподалік від вала. Тим часом загарбники поступово заходять у місто. Боротьба за Київ та лівобережну Україну визначила поразку гітлерівського плану блискавичної війни проти СРСР. Не останню роль у руйнуванні цих пихатих намірів відіграв і Чернігів. В умовах наступу, коли загарбники за один день проходили від 60 до 100 кілометрів, невеличке місто на Десні затримало фашистів на цілих 2 тижні. В окупованому Чернігові на честь взяття обласного центру генерал фон Вайкс влаштовує парад на головному майдані міста. Подивитися на представників нового порядку прийшло кілька десятків місцевих мешканців. Серед них були й особи, які з радістю вітали нових господарів. Немало людей вірили у те, що ліквідація радянської влади призведе до покращення життя. Керівником новоствореної міської управи окупанти призначили місцевого інженера зі знанням німецької мови Євгена Азарова. Перші розпорядження німецької влади були спрямовані на забезпечення повної покори місцевого населення та упорядкування міста після військових дій.
Из приказа номер 1 Черниговского городского управления. 11 сентября 1941 года. Ставлю в известность местное население. Все имущество, продовольствие и другие ценности, оставшиеся в городе, в учреждениях, складах, а также в квартирах лиц, эвакуировавшихся за пределы Черниговской области, принадлежит городскому управлению. Всем оставшимся в городе специалистам, инженерно-техническому персоналу, работникам электротехники, водоснабжения, технической связи, медицинскому персоналу, работникам просвещения, а также дворникам и сторожам явиться в городское управление для регистрации и использования по специальности.
Серед інших установ у місті відновлюють роботу 5 шкіл та 2 лікарні. Запрацювали театр та кінотеатр. Життя окупованого Чернігова здебільшого зосереджувалося на базарі. Оскільки магазини не працювали, всі необхідні товари люди купували тут. Втім, у реальному житті головними органами влади окупантів стали каральні структури – Гестапо та СД. Вони розмістилися у приміщенні 10-ї, а нині 11-ї школи. Саме звідси виходили жорстокі і часто нелюдські директиви. Майже увесь позаробочий час місцеве населення зобов'язане було перебувати вдома. З 17 до 6 години ранку у місті діяла сувора комендантська година.
У Чернігові майже одразу окупанти вдаються до каральних заходів щодо своїх потенційних ворогів.
З оголошення до населення, вересень 41-го року. Негайно треба сповіщати найближчу німецьку установу або військову одиницю про бійців російської армії, а також осіб, що перебувають на службі у совєтів або вороже ставляться до німецьких збройних сил.
Часто участь у страшних розправах беруть представники польової жандармерії та поліцаї, яких набирали з місцевого населення. Але начальником над ними ставлять німецького офіцера.
Йоганн Клепш народився в 1894 році. В 38-му після аншлюсу Австрії розпочав службу на керівних посадах німецької поліції у Відні. В листопаді 41-го перед відправленням на окуповану радянську територію проходить спецпідготовку в місті Карлсруе. Того ж місяця приїздить до Чернігова, де стає начальником поліції міста, керує підрозділами винищувальних батальйонів та українською цивільною поліцією. Перебуває в Чернігові до серпня 42-го року, після чого переведений на посаду начальника поліції окупованої Білорусі.
З січня 42-го ініціативи усіх каральних акцій в Чернігові надходять від однієї особи, рука якої під час масових страт ніколи не тремтить.
Теодор Крістензен народився у 1905 році. З 30-го року член нацистської партії. У 35-му вступає до лав СС. З жовтня 38-го штурмбанфюрер СС на посаді начальника відділу СД міста Кенігсберга. Звідти направлений до Чернігова. З січня 42-го і до закінчення окупації керівник Чернігівської поліції безпеки та СД. В обласному центрі особисто бере участь у масових стратах. У вересні 42-го за один день власноруч розстрілює 600 чоловік. Після звільнення Чернігова переведений на керівну посаду СД до Парижа.
Взимку 42-43 року ситуація почала швидко змінюватися. Лісові райони навколо Чернігова стали зоною активних партизанських дій.
З оголошення до населення. Забороняється ходити в ліс. Хто не підкоряється цьому, буде розстріляний. Хто тримає зв'язок з партизанами, харчує їх або дає їм приміщення, буде суворо покараний. Хто має зброю або яке-небудь інше військове приладдя, буде покараний смертю.
Яскравим прикладом самовідданої підпільної боротьби проти загарбників стала діяльність молодої чернігівки Олени Білевич.
Олена Білевич народилася у 1924 році. В роки окупації керівниця підпільної молодіжної організації міста Чернігова. Навесні 42-го втирається в довіру до фельдшера окупаційної адміністрації Гельмута Байгофера та гестапівського перекладача Віктора Філіпчука. Здобуту у них цінну інформацію передає партизанам. Попереджає про небезпеку підпільників, на слід яких нападають агенти гестапо. Після викриття встигає вивести свою групу до партизанського загону Миколи Таранущенка. В травні 43-го схоплена ворогом і страчена в селі Асаревичі Гомельської області Білорусі. Посмертно нагороджена орденом Вітчизняної війни першого ступеня.
За підсумками перепису населення, проведеного після окупації, чисельність чернігівців скоротилася вдвічі. За висновками Державної комісії з розслідування нацистських злочинів, в обласному центрі гітлерівці знищили та загнали у німецьке рабство 52 452 особи. На початку 43-го року у Чернігові концентрується найбільша чисельність ворожих військових частин. Місто стає центром окупаційних сил, яких направляють на боротьбу з партизанами. Окрім батальйонів СД та поліції, сюди прибуває каральна зондеркоманда СС-4А, та сама, яка в 41-му вчинила криваву бійню у Бабиному Яру. На цей час обласний партизанський загін, сформований у 41-му Миколою Попудренком, переріс у велике партизанське з'єднання. Керує ним перший секретар Чернігівського обкому Олексій Федоров. На початку 43-го підрозділ отримує статус військової частини і має 5,5 тисяч бійців. Про боротьбу чернігівських партизан у тилу ворога дізнається уся країна. Неспроможні взяти гору над партизанами, окупанти жорстоко відіграються на мирному населенні та військовополонених. У березні 43-го карателі за наказом із Чернігова проводять наймасштабнішу терористичну акцію часів Другої світової війни. Вони знищують райцентр Корюківка разом із 7 тисячами мирних жителів. У самому Чернігові епіцентром нацистського терору стає міська тюрма. Вулиці обласного центру навіть удень виглядають безлюдними. Під страхом накликати на себе гнів загарбників, містяни намагаються не показуватися їм на очі. Втім, поразки німців на фронтах у місті підсилюють антигітлерівські настрої. Серед поліцаїв набирає обертів дезертирство. Влітку 1943 року Чернігів вдруге потрапляє у прифронтову смугу. Після невдачі під Курськом німці стрімко відступають. 26 серпня радянські війська розпочинають Чернігівсько-Прип'ятську наступальну операцію. Місто знову опиняється в зоні великої битви за Київ. Несподівано для супротивника війська Центрального фронту розвивають успішний наступ вздовж Десни. 15 вересня 13-та радянська армія під командуванням генерала Миколи Пухова звільняє Ніжин.
Микола Пухов, кадровий військовий, генерал-полковник, учасник Першої світової та громадянської воєн. В Червоній армії з 1918-го. З 29-го року і до початку війни викладач армійської справи у різних військових навчальних закладах. Після нападу на СРСР командує стрілецькою дивізією. З січня 42-го командувач 13-ю армією, яка визволяла Чернігів. За вміле керування військами при форсуванні Десни, Прип'яті та Дніпра нагороджений зіркою Героя Радянського Союзу.
Зупинити просування радянських армій німці спробують на Десні в районі Новгорода-Сіверського. Втім, протистояти потужному натискові навіть на укріплених берегах річки частинам вермахту не вдається. 16 вересня радянські солдати з боєм форсують Десну і оволодівають Новгород-Сіверським. Падіння цього вузла ворожої оборони відкриває чималий оперативний простір для подальшого наступу.
Павло Білов, кадровий військовий, генерал-полковник, учасник Першої світової та громадянської воєн. В Червоній армії з 1918-го. З 22-го року і до початку війни командує різними кавалерійськими частинами РСЧА. З березня 41-го командувач 2-го кавалерійського корпусу. Після нападу на СРСР безперервно бере участь в боях в складі Південного та Південно-Західного фронтів. За організацію успішних оборонних боїв під Києвом нагороджений орденом Бойового Червоного прапору, учасник битви за Москву. З червня 42-го командує 61-ю армією, яка визволяла Чернігів. За форсування Дніпра нагороджений зіркою Героя Радянського Союзу. Помер у 1962 році.
У Чернігові закріплюються три німецькі дивізії та допоміжні сили з загальною чисельністю до 16 тисяч чоловік. Обласний центр стає останнім опорним пунктом гітлерівців перед Дніпром. Однак утриматися тут надовго ворогу не вдається. Вирішальні бої за місто розпочалися там, де вони закінчилися у 41-му. Тільки тепер кільце оточення грозить загарбникам. 19 вересня 43-го під Чернігів прибувають передові частини 77-ї гвардійської дивізії. Ці кадри на екрані демонструються вперше. На них гвардійці ведуть бій за місто в районі вокзалу. За словами очевидців, уникнути кровопролитних боїв під час визволення Чернігова вдається завдяки перевербованому батальйону козаків. На своїй ділянці оборони вони без спротиву пропускають у місто радянські підрозділи. В ніч на 21 вересня радянські війська виходять на річку Стрижень. Зрозумівши, що кільце оточення замикається, ворожі частини настільки швидко тікають із Чернігова, що не встигають навіть поховати своїх загиблих солдатів. 21 вересня в боях за Чернігів з радянського боку загинуло лише 18 осіб. Однак, оговтавшись від раптової поразки, наступного дня супротивник робить відчайдушні, але безрезультатні спроби відбити місто. Лінія фронту від Чернігова швидко покотилася до Дніпра. Населення розтерзаного міста виходить зустрічати радянських воїнів. Полеглих у боях за Чернігів радянських солдатів та офіцерів із почестями ховають на території валу.
Частини, які взяли участь у боях за місто, називають чернігівськими. Москва салютує на честь визволення стародавнього граду на Десні.
Войска Центрального фронта, продолжая стремительное наступление, успешно форсировали реку Десна и умелым обходным маневром после ожесточенных трехдневных боев сегодня, 21 сентября, штурмом овладели областным центром Украины городом Чернигов.
За висновками надзвичайної комісії з обліку завданих війною збитків, в обласному центрі повністю або частково зруйнували 1740 будинків, а це 70% житлового фонду міста. Зруйновано 4 тисячі споруд громадського та промислового призначення, 14 шкіл, пединститут, драматичний театр, музеї, вокзал, мости та багато іншого. За ступенем руйнувань Чернігів посів четверте місце в країні після Севастополя, Сталінграда та Воронежа. У жовтні 43-го населення міста становить всього 11 тисяч чоловік.